Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми з вами продовжуємо наш проєкт, який присвячений біорізноманіттю. І сьогодні ми маємо з вами пересвідчитись, яке ж величезне значення біорізноманіття має в житті планети та людини. Отже, починаємо. Звичайно, біорізноманіття є основою життя на Землі. Основна умова підтримки життя на Землі – це здатність біосфери створювати і підтримувати рівновагу між екосистемами, які її складають. Всередині біосфери повинні бути територіально збалансовані екосистеми більш низького рангу. Іншими словами, як ми можемо це пояснити? На Землі повинна бути необхідна кількість тундр, лісів, пустель тощо, як біомів. А всередині біому тундр повинна зберігатись оптимальна тундровість, всередині біому лісів оптимальна лісистість. І так до найдрібніших екосистем, як то луки, ліси, озера тощо. Функціонування планети в цілому та її кліматична рівновага обумовлена взаємодією кругообігу води, вуглецю, азоту, фосфору та інших речовин, рух яких забезпечується енергією екосистем. Рослинний покрив – найважливіший фактор попередження ерозії ґрунтів, збереження орного шару землі, забезпечення інфільтрації і поповнення запасів ґрунтових вод. Без достатнього рівня біорізноманіття болотних екосистем неможливо попередити евтрофікацію водойм, а високий рівень видового різноманіття тварин – це запорука стійкості будь-якої екосистеми і біосфери в цілому. Якщо уявити, що людина залишилась наодинці на планеті Земля, то неважко передбачити подальший хід подій. Немає продуктів харчування. Зростає жорстке ультрафіолетове випромінювання, яке не затримується більше озоновим екраном. Внаслідок відсутності кисню стає неможливим дихання, а клімат виявляється несумісний з життям. Мільйони видів тварин і рослин підтримують умови, необхідні для продовження життя на Землі. Можливо, ці умови могла б забезпечити і менша кількість видів, але цього ніхто не знає.
Як не знає і тієї межі, за якою при скороченні біорізноманіття почнеться незворотне руйнування екосистем і життя буде поставлене на грань існування. При руйнуванні, бі, бі, при руйнуванні біорізноманіття надійних способів компенсувати втрати не існує. Ось це ми маємо з вами дуже добре усвідомити. Практична цінність біорізноманіття. Якщо прагматичний погляд на біорізноманіття дозволяє нам побачити в ньому невичерпне джерело біоресурсів. Біоресурси надають нам всі види продуктів. Продукти харчування, волокно для виготовлення одягу, будівельні матеріали, барвники, синтетичні речовини, ліки тощо. Вони основа більшості видів діяльності людини. Від них значною мірою залежить стан світової економіки. Мікроорганізми, що відіграють важливу роль в багатьох екосистемах, вони сприяли прогресу в галузі виробництва і продуктів харчування також. Сучасна медицина проявляє зацікавленість у біологічних ресурсах, сподіваючись отримати нові засоби лікування хвороб. Чим більше, більше різноманіття живих істот, тим більше можливостей для відкриття нових видів. Потенційно будь-який вид може мати комерційну цінність або бути використаним в медицині. Понад сорок відсотків всіх відомих наркотичних засобів, які використовуються сьогодні в медицині, вони містять речовини, виявлені в дикорослих рослинах. Ще раз нагадую вам ось цю картинку, яку ми вже бачили, і хочу просто ще раз нагадати, а в чому ж ось значення біоти України для медицини? двадцять п'ять відсотків всіх видів флори вищих рослин України мають цілющі властивості. Понад вісімсот видів використовуються в народній медицині. Офіційна медицина використовує понад двісті з цих видів. Наприклад, лікарські рослини з радіопротекторною та імуностимулюючою дією. Це знайомі нам рослини. Це і звіробій, і болиголов, і чабрець, суниці, чорниці, шипшина, кропива. Тобто ми маємо дуже е, цікаву і дуже важливу, і дуже цінну флору, яка може використовуватися для лікування. Цінність прямого використання – це можливість безпосереднього споживання. Харчові продукти, ліки, будівельні матеріали, паперові вироби та паливо, волокно, одяг та інші текстильні вироби, промислові продукти. І серед е, цих е, рослин ми можемо з вами познайомитися з корковим дубом, який дає корок, каучукове дерево дає гуму, лаковий червець – шелак, воскова пальма – карнаубський віск, воскове дерево – канделільський віск, жожоба – масло жожоба, кошеніль мексиканська дає нам барвник кармін, лікарські препарати, такі як антибіотик пеніцилін, це зі звичайної хлібної плісняви можна отримати. Цінність непрямого використання – це послуги, які підтримують товари, що споживаються, включно з функціями екосистеми. Глобальні процеси – це регулювання параметрів навколишнього середовища та кліматичних умов, запилення і поширення насіння, контроль над сільськогосподарськими шкідниками і хворобами, кругообіг поживних речовин, збереження ґрунтів і води, генетична бібліотека, можливості для туризму та відпочинку, духовна, культурна і естетична цінності біорізноманіття як джерело натхнення, модель для медичних досліджень, спорідненість із природою. Це така, так, таке вже, як кажуть, квінтесенція, але ми з вами розглянемо багато з перерахованих тут цінностей біорізноманіття. Отже, цінності невикористання або цінності пасивного використання. Зникнення речей, які вважалися б втратою, це, наприклад, от різновид рису, непридатний для сільсько-, сільськогосподарських цілей, мав ознаку, яка потрібна для культурного сорту. Тобто, з одного боку, е, нібито е, це вид, який не цікавий, однак для виведення нових сортів він є дуже-дуже важливим. Цінність існування, цінність усвідомлення того, що певний організм існує, хоча ми його ніколи не використовуватимемо або ніколи не побачимо. Але все одно, якщо ми <clears throat> маємо цінувати біорізноманіття, то для нас кожний організм, який живе на цій планеті, він цінний, він має бути цінним. Отже, ще і спадкова цінність – це цінність впевненості в тому, що щось існуватиме і надалі для майбутніх поколінь. Потенційна або альтернативна цінність визначає можливість використання чогось у майбутньому. Сьогодні ми не можемо, сьогодні ми не знаємо, але ж невідомо, що ми зможемо використати в майбутньому наші діти, наші онуки. Стратегічна цінність – використання біологічних видів в якості індикаторів здоров'я екосистеми.
Рекреаційна цінність біорізноманіття. Біорізноманіття має величезне значення для організації відпочинку. Це також найважливіша умова для розвитку туризму. Все популярнішим стає такий вид рекреаційної діяльності, як отримання задоволення без руйнування природи. Мова йде про пішохідний туризм, фотографування, спостереження за птахами тощо. Зараз відбувається швидке розширення цього виду діяльності, яке часто є основним джерелом доходу для місцевого населення. Освітня і наукова цінність біорізноманіття. У багатьох книжках, журналах, телесеріалах, програмах і фільмах використовуються сюжети, які пов'язані з природою. Усе більше матеріалів про природу включається у навчальні програми. Велика кількість професійних вчених та педагогів разом із зацікавленими любителями природи беруть участь у проведенні екологічних спостережень та підготовці учбових матеріалів. Така діяльність є корисною для тих районів, де вона здійснюється. Біорізноманіття має величезне значення для науки, оскільки допомагає відкрити таємницю походження самого життя. Якщо зникнуть найближчі родичі, ось ми тут з вами бачимо цих найближчих родичів людини, це шимпанзе, а крім того ще й бабуїни, горили та орангутанги, ми втратимо важливі ключі для розуміння еволюції людини. Індикаційна цінність біорізноманіття, ми вже трошки з вами про це казали, але тут варто знову-таки нагадати про те, що види, особливо чутливі до токсичних речовин, можуть слугувати системами раннього оповіщення, забезпечуючи моніторинг стану довкілля. Найвідомішими живими індикаторами, звичайно, є лишайники, про них ми теж колись уже е, згадували. І лишайники ростуть на скелях, поглинають хімікати, які є у дощовій воді та повітрі. Кожен лишайник має певний рівень стійкості до забруднення повітря. Високий рівень токсичних речовин вбиває лишайники. Склад угруповання лишайників у будь-якому місці може бути використаний як біологічний показник рівня забруднення повітря. І не лише лишайники, можемо згадати сьогодні і молюсків. Для моніторингу забруднення довкілля також використовуються ось такі молюски, які концентрують у своїх тканинах токсичні речовини, наприклад, отруйні метали та пестициди. Це ті молюски, які є фільтраторами води, такі як мідії і інші.
Естетична і культурна цінність біорізноманіття – це теж дуже важлива, важлива сторона. Краса, втілена у біорізноманіття, є величезним джерелом насолоди. Хоча цю естетичну цінність неможливо виміряти кількісно, вона є не менш фундаментальною, ніж інші цінності. У людей існує потреба в різноманітних природних умовах. Ландшафти відображають різноманіття культур. Ми цінуємо це різноманіття, тому що воно зміцнює наше почуття приналежності до нього. Ландшафти пов'язані з нашою історією. Упродовж всієї історії релігійні мислителі, поети, письменники, художники, музиканти отримували натхнення для своєї творчості від спостереження природи. Упродовж тисячоліть ландшафти надихали уяву цілих народів. І дійсно, ресурси біорізноманіття не мають ціни. Природа у всіх її проявах <clears throat> відіграє важливу роль у створенні наших ідеалів і устремлінь. Багато з нас відчувають відчай і навіть сором, коли результатом діяльності людини в нашій місцевості є зникнення якогось виду тварин або руйнується якийсь елемент ландшафту. І навпаки, ми радіємо, коли дізнаємось, що вдалося врятувати ту чи іншу тварину або очистити від побутових відходів водойму. Задоволення може бути навіть опосередкованим. Наприклад, людині, яка ніколи не бачила китів, приємно лише від одного усвідомлення, що цей або інші екзотичні види ще живуть на нашій планеті. Кожен вид – унікальне і неповторне створіння природи, результатом багатьох мільйонів років еволюції. Дуже показова є історія дятла білоспинного, який був поширений до недавнього часу на великій території в змішаних лісах. Внаслідок вирубування лісів його ареал скоротився, чисельність різко знизилась. Його було занесено до Червоної книги України. Ось тут ми бачимо цього дятла білоспінного, а тут Червона книга України. Отже, сьогодні його доля викликає занепокоєння не лише у спеціалістів, але і у різних людей, яких просто непокоїть той факт, що даному виду загрожує зникнення. Можливо, збереження біорізноманіття – це ще і питання етики. Подібно до естетичної цінності, етичне значення біорізноманіття не менш не можна виміряти у грошових одиницях. Занепокоєння за збереженням біорізноманіття спонукає багатьох людей обирати напрямком власної діяльності саме захист природи. Самопожертва захисників природи слугує доказом того, що ресурси біорізноманіття не мають реальної ціни, вони є безцінні.
І переходимо до внутрішньої цінності біорізноманіття. Вона характеризується як самоцінність об'єкту незалежно від його значення для будь-кого чи будь-чого. Внутрішню цінність можна також розглядати як невід'ємне право на існування. У Хартії природи Організації Об'єднаних Націй, прийнятої у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ще, відзначається внутрішня цінність біорізноманіття, як кожна форма життя є унікальною та заслуговує на повагу, незважаючи на її значення для людини. Ось це дуже важливо. Якщо ми це з вами усвідомимо, значить вся наша ось ця зустріч була дійсно важливою. Отже, я дякую вам за увагу. Сьогодні ми завершили програму нашої зустрічі. І якщо для вас ця інформація виявилася важливою, то не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайки, вподобайки. І, звичайно, на цьому програма нашого проєкту не завершується. До, до наступних зустрічей. До побачення.